Шановні українці у NRW, дуже важливо розуміти, що 14 вересня будуть проходити комунальні вибори, і не тільки, будуть проходити вибори до інтеграційної ради. Як ви вже знаєте, вже не перший рік я займаюся активно просуванням тих чи інших змін для покращення інтеграції біженців з України в Німеччині. На жаль, на цьому шляху досі був я один. Віднедавна я став членом партії CDU, керуючої партії Німеччини, і мушу відмітити, що в цій партії нарешті я знайшов підтримку по, скажімо так, українським питанням в Німеччині. Саме велика подяка Роману Фрідріху, російському німцю з Омська, який дуже сильно та дуже активно підтримує усе, що стосується інтеграції українських біженців в Німеччині. В місті Кельн він є кандидатом до інтеграційної ради. Тому, якщо ви спитаєтесь, за кого буду голосувати я, я буду голосувати за партію CDU, а конкретно в інтеграційній раді за Романа Фрідріха. Тому, якщо ви дивитесь мій контент, якщо ви мені довіряєте, ось моя думка та особиста рекомендація. І дійсно я дуже вдячний Роману, тому що просування питань інтеграції українських біженців в моєму випадку є виключно ідеологічним. І тому коментарі, коли пишуть агент Кремля, чи агент Зеленського, чи агент ТЦК, тобі за це заплатили, за те заплатили. Ні, вірите ви, не вірите, я заробляю виключно в своїх сферах діяльності, в своїх видах бізнесу, якими я керую і якими я буду далі керувати, нові, які я буду створювати. Зараз ще кілька класних проєктів має появитись. Вся діяльність, яка йде біля політична, вона виключно ідеологічна. Відповідно, тут я знайшов через декілька років першу реальну підтримку. Я не буду називати великі українські об'єднання, які є в Німеччині, які нічогісінько не роблять для українців, але збагачують свої кишені. З ними ми розберемось пізніше, над цим питанням я теж працюю. Але зараз, під час цих виборів, дуже важливо розуміти, що не існує ідеальної партії, не існує ідеальних людей. Але хоча б ці питаннями про інтеграцію українців займаються активно. Звісно, частково я їх заставив це робити, але мені дали можливість їх заставити це робити, мені дали можливість піднімати ці питання. Окрім них більше нікого такого не було. Тому українці навіть з 24 параграфом 14 вересня у землі NRW в своїх містах ви можете голосувати. Ви вже мали отримати або ще отримуєте листи запрошення. Ідіть і голосуйте. Я голосую за CDU.